Як ви думаєте, куди в першу чергу прилітають янголи Різдва у Києві? Скажемо вам по секрету, у дитяче серце столиці. А як ми готуємося до Різдва у Києві? Давайте з'ясуємо.
Крутиться. Ні, не будеш? А я не буду. <laughs> А що, кого це?
А що тут відбувається?
Нічого.
Казку слухати будемо?
Так. Все, давай сідати. Пішли, пішли, сідай на пуф.
Ця історія сталася з однією дівчинкою з Києва в один незвичний зимовий вечір. На вулиці гуляла завірюха, вітер смикав за віти косматі дерева, а хурделиця замітала усі стежки до затишного будиночка, де жила дівчинка на ім'я Сонечко.
Аню, ти не пояснила, чому цей вечір був такий незвичайний.
Так, точно, Саня. Це ж був вечір напередодні Різдва. У нас в Україні ми його називаємо Святий вечір. І саме в цей вечір можуть траплятися справжні дива.
У будиночку сонечка, напевно, зібралась уся родина.
Як і годиться, матуся з бабусею наготували дванадцять пісних страв, сонечко теж допомагала. А коли усі сіли за стіл, засвітили свічки, бабуся сказала: «Сьогодні добрі господарі мають нагодувати всіх домашніх тварин, щоб ні одна жива душа у святий вечір не лишалася голодною».
А якщо немає домашніх тваринок?
Тоді треба вечерею поділитися з тими, хто не має домівки, відповіла бабуся. Сонечко тоді задумалась. Потрібно ж знайти когось, в кого немає домівки, інакше Різдво буде змарновано. Вона тихенько вийшла з-за столу і підійшла до віконця.
За вікном кружляли великі лопаті сніжинки. Раптом сніг почав падати ще густіше. І сонечка побачила, як в сніговому мареві з'явилася красива жінка у білосніжному вбранні.
Вона повільно підійшла до будиночку сонечка і присіла на лавці. А потім, повернувши голову до вікна, привітно посміхнулася і помахала сонечку рукою, ніби запросила до себе.
Сонечко була дівчинкою слухняною і без дозволу не можна з дому відлучатись, але їй так хотілося дізнатись, хто та дивна пані і чого вона її кличе. Вона швиденько одягнулася та виглянула крізь напіввідкриті двері.
Ви мене кликали? Спитала сонечко, геть забувши привітатися. Так, сонечко, кликала. Ти не бійся мене, я тобі лиха не заподію, озвалася диво пані. А хто ви? Знову спитала дівчинка. Мене звуть Сніговицею.
А зараз мова не про мене. Скажи, пам'ятаєш, що казала за вечерею бабуся про тварин? Так, пам'ятаю. Поглянь, будь ласка, он туди. Пані Сніговиця показала рукою десь за лавку. Сонечко підійшла до лавки і побачила невелику коробку з-під взуття, геть засипану снігом.
Що це?
Відкрий, не бійся, сказала сніговиця.
Сонечко обережно відкрило коробку, а там геть маленьке, білесеньке кошенятко. Воно дуже замерзло і трусилося. І коли сонечко його взяла, воно лагідно нявкнуло.
Хто ж це тебе тут покинув у такий холод? Спитала сонечко, пригортаючи свою знахідку до грудей. Пам'ятаєш, у цей вечір жодна жива душа не повинна бути голодною. Так, я пам'ятаю, пані Сніговице, я заберу сніжинку до себе додому і нагодую. У тебе добре серце, дівчинко. Я рада, що не помилилася. А тепер хутчіш у теплу хату. Прощавай. До побачення!
Дівчинка ніжно пригорнула кошенятко, струсила сніг і вийшла у теплий дім. Матусенько, бабусенько, ви не повірите, подивіться, хто тепер у нас є.
Де ж ти його взяла? Стали всі запитувати. Воно під лавкою навпроти наших воріт голодне замерзало. А бабуся казала, що жодна жива душа у цей вечір не має бути голодною. Ти все вірно зрозуміла і правильно вчинила. Ходімо, наллємо йому теплого молочка. Сніжинка, мабуть, дуже зголодніла, посміхаючись, промовила сонечко.
З того часу сніжинка живе у сонечка. Дівчинка добре про неї дбає і диво, що сталося на самий святвечір, не забуває.
Хто це?
Зараз подивимось.
Добрий вечір, добрий вечір вашій хаті, добрий вечір всьому дому.
Добрий вечір.
А дозвольте вам заколядувати.
Дозволяємо.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди. Дякую, дякую.
Дякуємо вам.
Дівчаточка, а ви вмієте колядувати?
М-м.
А що ж нам робити? А давайте ну я вас навчу. Хочете? Да. Що ж ми з вами заспіваємо?
Придумала. Коляд, коляд, колядниця.
Коляд, коляд, колядниця.
Коляд.
Колядниця.
Добра з медом паляниця. Добра
Добра з медом паляниця,
а без меду не така.
а без мене не така.
Дайте дядьку п'ятака.
Дайте дядьку п'ятака.
Молодці! Давай, давайте ще раз повторимо, тільки разом. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Молодці!
Дякуємо, дякуємо.
Тепер підете колядувати?
Так.
Чудово! Щедрої вам коляди!
І вам доброго Різдва.
Дякую.
Дякую
Дякуємо.
Давайте я вас проведу.
щиро!
Так. А хтось з вас зголоднів?
Я. Да. Я.
Я і я. Пішли на кухню. Добрий вечір. З Різдвом вас, що вже на порозі.
Добрий вечір, вітаю!
Пані господине, а підкажіть нам, будь ласка, чим би нам таким смачненьким пригостити сьогодні колядників?
З радістю сьогодні ми приготуємо казкові різдвяні канапки. Ручки вже помили?
Помили.
Наші канапки будуть схожі на різдвяні ялинки. Для того, щоб їх приготувати, нам знадобиться варене яйце, плавлений сирок і твердий сир. Також сіль, перець, йогурт, печиво і зерна гранату. Ну що, починаємо?
Так.
Для початку ми почистимо яєчко. Воно вже зварене, його треба тільки зняти з нього скорлупу. Тримай. Дивися, тепер це яйце нам треба потерти на терочку. Бери те, що ти почистила, і отак, притискаючи, молодець, отак. Слідкуй за пальчиками, щоб вони не потрапили на терочку, тільки яйце. Так, ще мисочку і ще терочку. Так, тримайте. Молодець, молодець, розумничка. Давай, тепер почистимо сирок. Перекладаємо це все в одну мисочку. Поставте на. Так. Сюди ми маємо додати йогурт, сіль та перчик. Я зараз додавай оце весь, весь сюди викладай. А я зараз візьму сіль.
От скільки, Аня, як ти думаєш, вистачить?
Е, вистачить.
Так. І трошки перцю. І ретельно перемішаємо. Я тим часом наріжу кріп. Спочатку ми формуємо ялинку. Треба взяти дві ложечки. На одну ложечку ми набираємо трішки салату і іншою ложечкою формуємо кульку. Кульку викладаємо в нарізаний окріп. І за допомогою пальчиків формуємо ялинку. Ось так. Далі, Анюта, подай мені, будь ласка, крекер. Ми беремо крекер, ставимо туди нашу ялиночку красиву зелену і починаємо її прикрашати. Для цього можна використати зерна граната. Які вправні господині! Ось таке казкове блюдо у нас сьогодні вийшло. Молодці!
Дякую вам, пані господине. Було пізнавально, смачно і цікаво.
Будь ласка, приходьте ще, буду рада бачити вас на казковій кухні палацу.
Так, а що це ви тут малюєте? М? Це що, ялинка?
Да.
А це?
Морозиво.
Морозиво. А це?
Ангел.
Янгол? То може це коробочка для янгола-охоронця? Так?
Да.
А що б ви подарували янголу-охоронцю? Я, я знаю, в мене є ідея. Давайте будемо збирати подарункову коробочку для янгола-охоронця. Дивіться, що в мене є. Обирайте, що б ви подарували? Зірочку? А чого зірочку?
Да. Тому що коли він загубиться, зірочка підкаже йому шлях.
О, клас, клади в коробочку. Так, а ти що б подарувала? Це голуб миру. Для миру і злагоди. Так, клади тоді в коробочку. А це що б ти таке подарувала? Для чого?
Чиніть.
Лагодить все? Да? Ну, давай тоді в коробочку. Так, ще.
Що це таке?
Сніжинка.
Сніжинка? Янголу-охоронцю? А для чого янголу-охоронцю сніжинка? Щоб, щоб снігом не засипало. Вона буде його захищати, створювати над ним такий купол від снігу.
Да. Ага.
Клади тоді. Так. Хто ще що подарує? А що це? Що це?
Это самолетик.
Літак? Щоб він швидше літав?
Да.
Ну, давай подаруємо. Давай. Це шкарпетка. Це мішечок.
Мішок.
Так, мішечок. А для чого янголу-охоронцю мішечок?
Щоб подарунки склав.
Подарунки? Всі наші, точно, клади. І всі наші подарунки туди може скласти. Так, ще дивіться, що в мене тут лишилось. Це літаюча тарілка.
Да.
Янголу-охоронцю. І, і що він буде з нею робити?
Літать на ній.
Літать на ній? Давай. На літаку, на літаючій тарілці, сам по собі літає. Давай. Так, що це?
Робот.
Робот. А що він з роботом буде робити? Робот буде за нього якусь роботу робити?
Не, робот буде защищать.
Захищать?
Да.
Це прекрасно. Клади. Захисник захисника виходить, так? Песика? А що він буде з песиком робити?
Гладить.
Гладить?
Гладить.
Добре, тоді треба. Дивіться, у нас ще є будиночок.
А ще його носить. О, не надо.
Будинок – це що?
Гараж будет это.
Добре, ти даруєш як гараж, щоб було де паркувати ен ел о, та літак, а ми як символ оберіг, так?
Угу.
Все, кладемо.
Все, закриваємо коробочку.
Закриваємо.
Коробочку з металлом.
Домалюємо ще? О, давай домальовуй і подаруємо янголу-охоронцю. Так, Саня, ми сьогодні з тобою і казку читали, і колядки співали, і закуски святкові готували, і навіть зібрали подарункову коробочку для янгола-охоронця. Правильно?
Було.
А я тепер думаю, а як янгол-охоронець зрозуміє, що ми тут лишили йому подарунок?
Треба залишити йому якийсь знак.
Знак?
У мене є чудова ідея.
Хм, мені подобається твоя ідея. Тільки чим ми його лишимо?
Я тут дещо приніс.
Давай спробуємо.
Давай. Давай.
Різдво по-київськи цікаве та чарівне, мов казка, смачне та затишне, як бабусини подарунки, омріяне та красиве, а головне – з вірою у те, що все буде добре, бо янголи Різдва завжди з нами.
Ну от, тепер все готове. Будемо чекати на Янгола. Щасливого Різдва, Саня.
Щасливого Різдва, Аню!